Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про довгоочікуване звільнення Шовковського після матчу з Омонією, вихід Шахтаря до Євровесни, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу «Динамо» в Лізі конференцій, де кияни програли з рахунком 0-2, но головна новина – це те, що звільнили Олександра Шовковського. Що цікаво, новина про те, що звільнили Шовковського та його тренерський штаб, була зроблена одразу після того, як пролунав фінальний свисток в матчі Шемрок Роверс – Шахтар. Таким чином затьмарили цю новину та перемогу гірників у Єврокубках. А якщо чесно, то я трошки здивований цим рішенням, тому що, ну, звичайно, воно логічно, тут немає питань до цього йшло, але я думав, що воно буде пізніше і Шовковському точно дадуть допрацювати матчі цього 25-го року. Бо ось, наприклад, попереду матчі проти Полтави, Кудрівки, Вересу, тобто можна набрати зараз максимум очок, і в чемпіонаті все кардинально зміниться, і, можливо, цих балів вистачило, щоб повернутися на другу сходинку. І таким чином виглядало все б досить непогано. Там друга сходинка залишається в Кубку України, тобто, ну, в цьому немає нічого поганого. Що цікаво, Шовковського звільнили не лише одного, його звільнили з його тренерським штабом. Раніше були чутки, що якщо Шовковський піде, то одразу йому на заміну буде Олег Гусєв, але він також йде. Я казав, що є шанси, що поляк Кінджорек може очолити «Динамо», хоча б там з приставкою ВО, але він також був у штабі і також залишає клуб. Але, як бачимо, обирають головного тренера Ю-19 Ігоря Костюка, який і буде працювати найближчий час. Якщо ж казати про Костюка та матчі, які залишилися, щоб дати йому якусь оцінку, то тут насправді немає чогось такого конкретного, щоб прям точно перевірити, чи можна йому довіряти як мінімум догравати цей сезон. Тому що є матчі в чемпіонаті України, знову ж таки, проти Полтави, Кудрівки та Вересу, де потрібно набирати максимум очок. Ну, звичайно, якщо в інакшому випадку не набирає 100%, вважаю, що Костюк точно не підходить «Динамо». Є матчі в Єврокубках, це Фіорентина та Ноа. Тут також все зрозуміло, потрібно просто перемагати вірменську команду, і цього буде достатньо, щоб доводити, що ти виконав якийсь певний мінімум.
Що стосується Костюка, то він дуже тривалий час працює з командою Ю-19. Ми бачили непогані результати цієї команди в юнацькій лізі чемпіонів, але в цілому це не прям вау. Звичайно, є непоганий досвід переводу тренерів з Ю-19 до основної команди, це Віталій Пономарьов, але чи зможе Костюк так само пройти цей шлях, невідомо. Але знову ж таки, що стосується нового головного тренера, то, як я казав в минулих відео, то проблема не лише в тренері. Проблема взагалі в цілому в «Динамо», в керівництві клубу, в тому, що вони роблять, як воно все працює як система, бо з цим є серйозні проблеми. І навіть якщо зараз прийде класний тренер, то рано чи пізно в нього почнуться проблеми, які будуть пов'язані, точно не з його здібностями. До речі, що стосується саме цього поєдинку, де «Динамо» програла 0-2 Омонії, то, на мою думку, в цілому кияни, як по класу гравців, не були гіршими, ніж команда з Кіпру. Ну от я дивився на цей поєдинок і бачив, що команда просто позиційно програє. Програє в тому, як гравці там грають зі своїми опонентами, неправильно стоять на своїх позиціях. Тобто проблема в тому, що просто там тренер і тренерський штаб не підготували нормальну команду до певних матчів. І таке трапляється в кожному з матчів. Я вважаю, що у «Динамо» достатньо талановитих гравців, і ця команда може грати в Єврокубках набагато краще. До того ж, ми ж це бачили там півтора роки тому, коли «Динамо» розгромило «Партизан», пройшло «Рейнджерс» в кваліфікації Ліги Чемпіонів і більш-менш нормально грала з «Зальцбургом». В цьому поєдинку мені, як завжди, сподобався Піхальонок. Це, якщо чесно, один з найулюбленіших моїх гравців в чемпіонаті України. Мені дуже подобається цей гравець, як він вміє знаходити вільні зони, це класний плеймейкер, в нього класний удар. Ну, в цьому поєдинку він був найгострішим і для «Динамо» створив багато моментів. Але який від цього сенс, коли є Попов, який з нічого привозить пенальті у власні ворота, і, звичайно, що після цього гра руйнується і все йде не по плану. Хоча хто його зна, можливо, Попов вирішив навмисно провести пенальті у власні ворота, щоб прискорити звільнення головного тренера. У «Динамо» все ще залишається шанс, щоб потрапити до Євровесни. Для цього потрібно в двох матчах, які залишились проти Фіорентина та Ноа, набрати як мінімум 4 бали, щоб мати усього 7. Якщо дивитися на таблицю минулого року, то цього повинно вистачити. Але потрібно, щоб була нормальна різниця м'ячів, бо одна команда з 7 балами не пройшла далі. Але ж ми розуміємо, що проти італійської Фіорентини буде дуже важко, хоча, якщо чесно, там буде важко і проти вірменської команди.
До речі, якщо вам мало матчів УПЛ, то раджу вам сайт Трибуна, де є сильна редакція, яка пише статті на будь-який смак. Там є ком'юніті для фанатів спорту, які обговорюють на форумах певні поєдинки, певні матчі. Ну, також там є багато різноманітної глибокої статистики і про матчі, і про гравців. А ось донецький Шахтар переміг Шемрок Роверс з рахунком 2-1. І якщо Динамо думає про те, скільки балів потрібно ще набрати, щоб потрапити до Євровесни, то тут гірники думають по-інакшому, вони думають, скільки потрібно ще набрати, щоб потрапити одразу до 1/8 фіналу. Бо ось цих 7 очок цього вистачить там для 1/16 фіналу, а якщо подивитися на минулий сезон, то 12 очок може вистачити, щоб потрапити до одразу 1/8. І в цьому плані важливо додати, що гірникам трошки пощастило з жеребкуванням, бо команди набагато легше, ніж у Динамо, і ми бачимо більш впевнені перемоги. Перемогли Шемрок Роверс дуже впевнено, при тому, що було купа моментів, не забив декілька класних моментів Еліас. До речі, не зарахували його гол через офсайд. Я так і не зрозумів, де там положення поза грою. До речі, напишіть про це в коментарях. І через цей незарахований гол кінцівка поєдинку була трошки напружена, бо гірники пропустили після цього один гол. Взагалі, що стосується Шемрок Роверса, то ця команда мені нагадала умовно Зорю, коли їх називали мужиками регулярно, бо ця команда була дійсно мужиками на полі, намагалися битися, боротися, як то кажуть. Там небагато класу у цієї команди, але точно в цієї команди є вогник в очах. Але у підсумку гірники здобувають вже третю перемогу в лізі конференції, набираючи 9 балів, фактично гарантуючи собі місце в 1/16 фіналу Ліги конференцій. Але попереду ще два матчі проти Хамруну, з яким Динамо грала в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Я думаю, тут повинні перемагати. І буде матч проти Рієки. Тобто гірники можуть спокійно набирати 6 очок в останніх двох турах і одразу грати в 1/8 фіналу. Ну і після цієї перемоги ми підіймаємось на дві сходинки у рейтингу асоціації УЄФА. Звичайно, це нічого не змінює, бо потрібно набагато більше, щоб повернути хоча б 5 команд в Єврокубках. А взагалі, якщо Шахтар виграє останні два матчі, або ще там додасться перемога Динамо над вірменським Ноа, то у нашої асоціації є всі шанси набрати найкращий показник за останні 5 років. Взагалі, що стосується Шахтаря, то з'являється зараз багато чуток щодо їхніх трансферів, і одна з яких це те, що гравець черкаського ЛНЗ Проспер Обах може перейти до Шахтаря. Як повідомляє Футбол 24, то начебто Шахтар заплатить за нього 4,5 мільйони євро і що 10% залишиться для ЛНЗ для наступного перепродажу. Але пізніше з'явилася інформація Sport.ua, де повідомили, що поки що Шахтар лише цікавиться і до ніяких там предметних розмовин і пропозицій і близько не дійшло. Ну, як мінімум, ми точно розуміємо, що зацікавленість є, пропозиція, можливо, була, можливо, замаленька ще, але в цілому, ну, тобто вектор бажання зробити цей трансфер зрозумілий. Але питання в тому, чи потрібен такий гравець Шахтарю, бо ми знаємо їхній вектор – це пошук молодих бразильців, яким 17, 18, 19 років, і Проспер Обах і близько не підходить під цю кандидатуру. Звичайно, зараз багато чуток щодо того, що гірники можуть продати одного зі своїх вінгерів. Були чутки, що шведа можуть відпустити до Ігоря Йовічевича у Відзів в польський чемпіонат. Є багато чуток, що Егіналдо може перейти там в різноманітні клуби топ-чемпіонатів. Тому, якщо хтось залишить, то потрібно буде нового вінгера, і Проспер Обах дійсно може замінити одного з них. Ну і ще один плюс для Шахтаря в цьому трансфері – це те, що вони можуть просто послабити свого конкурента, бо ми бачили, як ЛНЗ просто розтрощили гірників з рахунком 4-1. Для черкащан це взагалі ідеальний трансфер, ну в плані бізнесу, ну це просто круто, ідеально. Людина прийшла півроку тому, та яких півроку, там 3 місяці тому прийшла за 800 тисяч євро, зараз піде за 4,5 мільйони. Зароблять майже 4 мільйони євро за 3-4 місяці. Ну, це ідеально. Також з'являються цікаві новини щодо Олександрії. Звичайно, що після невдалих результатів і те, що команда знаходиться у зоні виліту, там в зоні стикових матчах, то, звичайно, будуть з'являтися новини, що Шаран, який зараз очолює Олександрію 2, яка грає в другій лізі, може замінити Нестеренка. Шаран, звичайно, є дуже важливим і історичним тренером для Олександрії, бо разом з ними вони вигравали бронзу, вони грали в Єврокубках, в Лізі Європи, грали непогано. Але, ну, як я бачу ситуацію і як я розумію це, Олександрія і їхнє керівництво довіряє Кирилу Нестеренку. Звичайно, ну, це логічно засмучуватись результатом команди, бо вони кардинально різні у порівнянні з минулим сезоном. Але згадайте, як пройшов Руслан Ротань після Гори. Команда йшла в Єврокубках з дуже серйозним відривом, а вийшло все навпаки. В наступному сезоні взагалі були у нижній частині таблиці, і у підсумку його ніхто не звільнив.
Дочекалися і отримали ось такий результат. Тому Олександрія – це той клуб, який вміє довіряти. Ну а друга новина з Олександрії – це те, що вони офіційно вже попрощалися зі своїм французьким захисником Тео Ндіка. Цей француз приходив для розширення лавки запасних. Звичайно, він там перші півроку мало в нього було шансів, щоб грати в основі або часто грати там на замінах, тому що є Мартинюк і пробитися дуже важко. Але після того, як Мартинюк пішов, начебто повинно було з'явитися шансів більше, але, як бачимо, він це не реалізував і, звичайно, залишатися не хоче не він, не команда, тому, напевно, вирішили попрощатися по обоюдній згоді. Продовжуючи тему про головних тренерів, то все більше і більше з'являється чуток, кого ж очолить Юрій Вернидуб. Одна з останніх – це те, що він з'явився в шорт-листі азербайджанського Нефтчі. Нещодавно Юрій Миколайович повідомив, що він не буде залишати Україну, поки йому не виповниться 60 років, а це буде у січні, тому поки що він чекає. І поки він чекає, то можна шукати йому новий клуб, і якщо він так каже, то, звичайно, вони шукають йому за кордоном і шукають йому той клуб, який буде платити йому багато грошей, а клуб з Азербайджану це точно може. А ось український бразилець Едмар очолив МЮ, але не Манчестер Юнайтед, а Мурас Юнайтед, який грає у Киргизстані. До цього цей киргизький клуб очолював Пучков, але у підсумку його звільнили і тепер його буде тренувати український бразилець. Взагалі, що стосується цього клубу, то це досить небідний клуб. Там в цьому клубі, ну так, відносно все красиво, все багато, все є. Тому побажаємо лише удачі Едмару, можливо, в нього все вдасться. Ну і в одному з минулих відео було багато коментарів щодо що буде з Дігтярьом в Металісті. Ну, насправді, одразу з'явилася інформація офіційна від Металіста, що вони підписали з ним новий довгостроковий контракт на 5 років. З цього насправді випливає лише один висновок, це те, що вони підписали такий довгостроковий контракт, щоб продати його якомога дорожче. Всі прекрасно знають, що у Металіста є трансферні бани, там є боргів приблизно на 3 мільйони євро, але потрібно когось продавати, а когось це Дігтяр, за якого можна отримати немаленькі гроші. Він лише 18-річний гравець, який вже має багато матчів і в першій лізі, там і голи є, і асисти, має багато матчів і за збірну України, грав на чемпіонаті світу Ю-20, є зараз капітаном Ю-19, тому цього гравця можуть продати за великі кошти і навіть більше, ніж за Сенчука, за якого віддали 4,5 мільйони євро.
Тому подивимось, можливо, у харків'ян все вдасться, а саме продати Дігтяря за велику суму, таким чином закрити трансферний бан і нарешті робити трансфери. Бо ми бачимо, що в турнірній таблиці не все ідеально, постійні є проблеми з тим, що не вистачає гравців, якщо когось і добирати, то це лише з академії, тому що покращувати гру потрібно лише залучати якихось нових гравців, які мають якийсь певний досвід. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!